На Закарпатті працівники Т Ц К відкрили вогонь у повітря через хуліганські дії ромів. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, роми стверджують, що представники Т Ц К хотіли мобілізувати їхнього односельця, якого вранці зупинили на місцевому базарі. На знак протесту вони приносили до будівлі Т Ц К шини та підвозили пошкоджені авто.
Забрали Ковдоша, забрали Ковдоша і везуть його, і везуть його у Берегово. Комісію прийшов, дали документи, вони мали мадярство се робить, никайте, туй никайте, що се робить, никайте.
Як повідомили у поліції, правопорушники зламали ворота до Т Ц К, через що працівники були змушені відкрити вогонь у повітря.
Не що роблять люди. Пойте всі. Повезли тепер. Повезли його. Дай. А де твій телефон?
За інформацією правоохоронців, за такі хуліганські дії правопорушникам загрожує до семи років позбавлення волі.
У воєнкомат, Ковдуші.